Національна служба здоров'я України провела моніторинг медзакладів Вінниччини. Перевірили, як лікарні надають послуги в межах програми медичних гарантій. Основну увагу приділили цільовому використанню коштів, які виділяє держава. Вінниччина показала високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів. Найвищі показники застосування тромболітиків у трьох лікарнях у Вінниці: міській клінічній лікарні номер 1, ШМД, лікарні імені Ющенка та ще у трьох медзакладах області. А от у Козятинській лікарні у 2023-2024 роках таку терапію не використовували взагалі, хоча торік у медзаклад госпіталізували 141 людину з діагнозом інсульт. Такі перевірки проводять в лікарнях по всій країні.
У вас в плановий моніторинг потрапили дві лікарні. Це Немирівська, яка я сказала, що там є негатив, тобто ми перерахуємо їм суму сплачених коштів за інсульт і призупинимо фінансування до того часу, поки вони, відповідно,
Будуть відповідати.
не виправлять всі помилки, які ми визначили в результаті моніторингу. А друга по пологах – це Барська лікарня. І, до речі, хочу зазначити, що за результатом моніторингу Барська лікарня пройшла майже ідеально його.
Ті нові технології, які впроваджуються у нас в області, в наших закладах, це те, що потрібно нашим вінничанам. Під час таких моніторингових візитів основне не приймати так це все як просто, те, що все погано, а знаходити вирішення для того, щоб було добре і краще для нашого населення.